Про те, що вдома немає газопостачання, дізнався о п'ятнадцятій годині, розповідає мешканець багатоповерхівки на вулиці Біляєва Олександр Собінов.
Дізнався, йшов з роботи, сусіди кажуть, немає газу. Ну, без газу <laughs> це дуже важко, але можна перебитись, нагріти трошечки водички в чайнику, а так будемо перебиватися якимось чином. Не знаю, як можна без газу в наш час. Були б пічі електричні, було б, ну, трошки, може б, гарніше.
Без газопостачання залишились всі мешканці цієї п'ятиповерхівки.
Готувала їсти, неочікувано не стало газу. Такого в нас ніколи, ніколи не було і трошки перелякалася. На сьогодні їсти наварили, помитися нагріємо в чайнику, у нас тільки дорослі всі, дітей немає маленьких. Як будуть з малими дітьми, оце вже проблема.
Газопостачання немає через аварію, в підземний розподільний газопровід потрапила вода, каже головний інженер підприємства «Кіровоградгаз».
Вскрили газопровод низького тиску, в якому, в який потрапила вода. Проводимо зварювальні роботи, воду спускаємо з газопроводу, відкачуємо. Далі будемо проводити зварювальні роботи, повертати ізоляцію. Вода потрапила в газопровод із-за втручання, самовільне втручання в систему газопостачання. Людини, людина в квартирі проводила ремонт, самовільно зняла котел, сама встановила, перепутала підводки до котла і в результаті чого в газопровод потрапила вода.
Господаря квартири, де проводили ремонт, назвуть після закінчення розслідування, говорить Ірина Бородько.
Сьогодні, першого вересня дві тисячі двадцять першого року, на аварійно-диспетчерську службу ВАТ «Кіровоградгаз» почали надходити телефонні дзвінки про те, що в районах міста Кропивницького, в районі вулиць Волкова, Біляєва, Академіка Корольова, припинилось газопостачання в багатоквартирних житлових будинках. Ну і мешканці, звичайно, стурбовані були цим і зверталися на нашу аварійно-диспетчерську службу. Працівники ВАТ «Кіровоградгаз» відреагували зразу і десь вже з восьмої години ранку почали обстеження житлових будинків. Виявили, що в газопроводі з'явилася вода. Без газопостачання залишилися дев'ятнадцять будинків.
Додає, завдані збитки поки не підраховували.
Якщо буде знайдений виновник і доказана його вина, то буде на, на цю особу і виставлені рахунки.
Відновити газопостачання планують завтра або післязавтра. Олена Жикалова, Тетяна Пташник, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.